La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з математики.
У країні математики жила собі фігура, а звали її квадрат. Скільки в неї кутів? 1, 2, 3, 4. 4 кути. Сторони однакові за довжиною чи різні? Подивіться уважно. Так, сторони однакові за довжиною. Назустріч квадратові котився хто? Подивіться, як називається ця фігура? Так, круг. А чому ви так вирішили? Бо в нього нема кутів, і він вільно котиться. Квадрат запропонував кругові дружити. Круг відмовився, тому що вони різні. А чим же відрізняються круг від квадрата? Так, у квадрата є кути і сторони, а у круга нема. І ось назустріч кругу і квадрату йде ще одна фігура. Як називається ця фігура? Так, трикутник. А чому вона так називається? Бо в неї три кути. Так, 1, 2, 3. Вірно. Квадрат з кругом теж запропонували трикутнику дружбу. Але й він відмовився, тому що вони всі різні. А чим відрізняються ці фігури? Та кількістю сторін та кутів. Невже фігури не зможуть потоваришувати? Щоб їх подружити, необхідно в них знайти хоча б якусь однакову ознаку у всіх цих фігурах. Так, всі фігури одного кольору, вірно. Отже, вони зможуть дружити. А подивіться уважно. Знайдіть фігуру, що заблукала, та поясніть свою відповідь. Так, тут зайва фігура круг, тому що у трикутників є кути, а в круга немає. А тут що зайве? Подивіться уважно.
Так, вірно, тут зайвий квадрат. Чому? Тому що у квадрата є кути і сторони, а у кругів нема. А тут що зайве? Так, а тут зайвий вже круг, бо в нього нема ні кутів, ні сторін. А що ж тут зайве, малята? Теж кружечок, вірно. Серед квадратів він зайвий. Будьте уважними, виконаємо таку вправу. Знайдіть предмети квадратної форми. Що в нас квадратне? Подушка квадратна? Так, квадратна. А годинник? А годинник круглої форми. Сумка квадратна? Так. А сир? Шматок сира трикутної форми. Картина квадратна? Так, квадратна. А прапорець має трикутну форму. Дорожній знак квадратний? Так. А монітор комп'ютера прямокутний. Горішки квадратні? Ні, вони мають круглу форму. А дошка для шахів квадратна. Вірно, ми з вами знайшли предмети квадратної форми. Давайте розкладемо горішки. Необхідно розкласти усі горішки купочками по два. Два горішки. А ось ще купочка з двох горішків. І ще купочка з двох горішків. І ще купочка з двох горішків. Ось ще одна купочка з двох горішків. І залишилась іще одна купочка із двох горішків. Розклали. Скільком білочкам достанеться горішків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шістьом білочкам дістануться горішки. А ще давайте розкладемо по купочкам, але вже по три горішки. Ось наша перша купочка з трьох горішків. А ось друга купочка з трьох горішків. Ще одна купочка з трьох горішків. І залишилась ще одна купочка теж із трьох горішків.
Скільки купочок? Одна, дві, три, чотири. Скільком білочкам дістанеться? Одна, дві, три, чотирьом білочкам дістануться горішки. Спочатку, коли ми розкладали по два горішки, ми змогли пригостити 6 білочок. А коли розклали по три горішки, то пригостилось лише 4 білочки. У якому випадку їх більше? Так, вірно, у першому, а менше коли? У другому випадку, так, коли ми розклали по три горішки. З якою новою фігурою ви сьогодні ознайомились, малята? Так, із квадратом. А чим вона відрізняється від круга? В неї є кути та сторони. Вірно, молодці, малята, до нової зустрічі!